Нафтогаз України отримає від Європейського банку реконструкції та розвитку 500 мільйонів євро на закупівлю газу. Сторони підписали угоду про відновлювальний кредит. Це найбільший проект ЄБРР в Україні та один з найбільших в історії банку. Кредит вперше надається під гарантію ЄС, що не потребуватиме державної гарантії України. Закупівля газу здійснюватиметься на конкурентних умовах у понад 30 попередньо кваліфікованих постачальників. Контракти укладатимуть за стандартами Європейської федерації енергетичних трейдерів. Нагадаємо, у першому кварталі 2025 року Нафтогаз залучив від ЄБРР та уряду Норвегії близько 430 мільйонів євро, які також спрямовані на закупівлю природного газу. За даними відкритих джерел, на початок серпня запаси блакитного палива в українських сховищах перевищили 10 мільярдів кубометрів. ПСГ заповнені на понад 32%, проте відставання від минулого року у темпах наповнення скорочується. Для проходження опалювального сезону Україні треба накопичити щонайменше 13 мільярдів кубів газу. Підписуйтеся на «ГазПравду», щоб знати більше.